Всім привіт! Сьогодні в нас на розблокуванні такий планшет фірми Samsung. Бачимо, після скидання до заводських налаштувань пише, що виявлено несанкціоновану спробу, і відповідно воно хоче підключення до інтернету. І відповідно воно також хоче, щоб ввести старий обліковий запис. Пароль неправильний. Хоче для підтвердження, щоб ви ввели старий обліковий запис. Зараз ми покажемо, що пристрій справді заблокований, щоб когось не було сумнівів. І як бачимо, воно нас питає графічний ключ, який був до скидання, який власник не пам'ятає, або можна ввести дані облікового запису. Але немає ні того, ні того. Тож, на даний момент пристрій вимикаємо. Очікуємо, і запускається процес розблокування. Так, пристрій вимкнув, переходжу за комп'ютер і запускаємо процес розблокування.
Так, планшет готовий. Зараз ми його запустимо. Так, робимо повторне скидання до заводських налаштувань. Чекаємо запуску пристрою. Бачимо, пристрій запустився. Вибираємо мову, підключаємось повторно до інтернету.
Хоче перезапуску один раз. І проходимо налаштування далі. Так, вручну. Так, перевірка оновлень йде. Оця полоса має пробігти, інакше без неї не відбудеться розблокування. І далі всі запити, які будуть нестандартні, потрібно буде підтверджувати. Питаю за підтвердження на перезапуск ще раз. Перезапускаємо.
Підтверджуємо продовжити. Далі так само. Так, це вже би мав бути, по ідеї, останній запуск після скидання. Ну, його ще раз відновило заводські. І пристрій на даний момент, по ідеї, мав би вже запуститися без аккаунту. У нас хоче зараз ще раз перезапуск, щоб вибрати регіон, застосувати.
Так, приймаємо умови. Далі. Бачимо, вже не пише у нас той напис, який був попередньо. Пише інший напис. Це вже означає, що пристрій розблоковано. І навіть кнопка в куті справа є пропустити. Вона дозволяє пройти далі. Ні, не дозволяє. Значить, підключаємо інтернет. Так. Хочу все-таки інтернету. Все, бачимо, у нас появилось меню не копіювати, якого раніше не було. Коли пристрій заблокований, цього пункту немає. І, як бачимо, у нас ось ця кнопка зліва пропустити. Її також не було, у нас була тільки кнопка отут далі, пропустити не було. Це означає, що пристрій вже розблокований. І зараз ми попадаємо на робочий стіл. Все пропускаємо, пристрій повністю налаштовуємо з нуля. Людина собі потім все налаштує, що їй потрібно сама. Так само пропускаємо. Налаштувати пізніше, пропустити, пропустити, погодитись. Далі. Все готово.
Все, ми попали на робочий стіл. Для тих, хто сумнівався, що він розблокований, це вже остаточний доказ. І ще покажу про пристрій, планшет Galaxy Tab S7 FE, якщо технічна модель T733. Тож дякую всім за перегляд. Як зазвичай, в описі під відео будуть контактні дані для зв'язку. Якщо комусь потрібна буде така послуга, звертайтесь.